Читаю Євангеліє Матфея, 18 глава з першого стиха. Євангеліє Матфея, 18 глава з першого стиха. В то время ученики приступили к Иисусу и сказали: «Кто больше в Царстве Небесном?» Иисус призвал дитя, поставил его посреди них и сказал: «Истину говорю вам, если не обратитесь и не будете как дети, не войдете в Царство Небесное. Итак, кто умалится, как это дитя, тот и больше в Царстве Небесном». До цього місця. Це було в Капернаумі, перед тим Христос, написано, що Він зайшов у храм, ну, коли попросили дідрахми, то все, але я зараз не про це хочу говорити. Я хочу сказати, що, от, допустим, три євангелісти <clears throat> описують це, я звіряю, написано, коли Христос, прийшли до нього ученики, приступили, євангеліст Матфей описує так, що приступили і сказали: «Хто більше в Царстві Небесному?» Христос узяв дитя, поставив його посередині і казав так: «Хто не умалиться, як то дитя, не обратиться, не войде в Царство Небесне». Я звіряю ці по Євангеліях, як описує Марк, як описує євангеліст Лука, і думаю, це зовсім якби другі проповіді, можна сказати, з одного Євангелія, з другого Євангелія. І звертаю нашу увагу, що Ісус Христос звернувся до своїх учнів. Помните, не то, що помнимо, ми знаємо, що Ісус Христос, який прийшов на цю землю, який вийшов із Йордана, який проповідував на цій землі, який говорив, провозглашав, і один із цих часів він піднявся на гору, він молився, написано, що він зійшов з гори і зібрав собі апостолів, учеників. Було багато учеників, було 12 апостолів, і приступили до нього учні і говорять до нього, ці учні, яких ізбрав Ісус Христос, ті учні, яких Він зібрав, щоб були біля Нього, яких Він вчив і наставляв, проповідував, посилав їх на служення, заганяв їх і говорив: «Ідіть і провозглашайте, що приблизилося Царство Небесне, приблизилося Царство Небесне». І ученики підходять до нього і говорять: «А хто більше в Царстві Небесному? Хто більший?»
Я зачитаю, я не буду читати. Євангеліст Матфей, Лука. Написано, що Ісус Христос, якщо б, ну, даже не, я би сказав, що це якби похожі слова, але різні ситуації. Ну, це було в Капернаумі, це була та ж сама подія, лише євангелісти вже описують по-інакшому. Уже пише, що Христос каже їм: а о чому ви дорогою розсуждали між собою? Вони склонили голову, тому що вони дорогою розсуждали, а хто з них більше. Тут євангеліст пише, що вони приступили до нього і сказали, а хто в Царстві Небесному більше? Я звертаю нашу увагу. И Иисус призвал дитя, поставил его посреди них и сказал: «Истинно говорю вам, если не обратитесь и не будете как дети, не войдете в Царство Небесное». От тут-то і ми прийшли. Ми знаємо це місто Писання, ми знаємо цю подію. Пам'ятаєте, коли Христос плавав, коли накормив 5 тисяч людей, накормив 4 тисячі людей, вони сіли в лодку, вони переправляються на другу сторону. А Христос їм говорить такі слова, що берегіть закваски фарисейської. А вони думають і думають собі, а то, напевно, ми їсти з собою не взяли на дорогу в плавання. Каже, ви ще все не розумієте, в чому діло, говорить Христос з учениками. Браття і сестри, я і кожен із вас, ми є ученики Ісуса Христа, які послідували за Ним, які читаємо Біблію, які слухаємо Слово Боже, які набираємо, як ми сьогодні чули, набираємо цей досвід, слідуючи за Ісусом Христом. Ми, які слідуємо за Ісусом Христом, і думаємо собі, Христос, можливо, мене ці слова, якщо б ти мені сказав ці слова на місці учеників, ну, звичайно, це ж Ісус Христос, це наставник. І колись Він сказав Петру такі слова, колись Він учням сказав, Христос учням сказав такі слова, що каже, а ви не хоч, коли люди обідалися, де що не зрозуміли, які пооставляли Христа, а Він каже, а ви не маєте, не хочете мене оставити. І один із учнів Петро говорить такі слова, а ми не маємо до кого йти, тому що у тебе глаголи вічного життя. Блажен ти, Симон Йонин, щасливий ти чоловік, тому що Отець Небесний відкрив тобі, Отець Небесний відкрив. Ісус Христос тебе покликав. Ісус Христос поставив тебе в лодку, і ми говоримо «Алілуя», бо тому що Він нас веде, Він нас управляє, Він нас навчає і наставляє. І Петро може йти по воді. Ученики можуть запрещати дияволу і згоняти бесов. Вони йдуть. А чого Христос не сказав такі слова? Можливо, мене б ці вони слова обідали. Якщо Я повторюю, Ісус призвав дитя. Ісус призвав дитя, тому що вони дорогою розсуждали, а хто з них більший. Один із других апостолів Лука говорить такі слова, що, каже, прийшла їм мисль у голову, а хто з нас буде більший? Хто з нас буде більший? Христос бере дитя. Ми багато проповідей чули, прикладів дитячих, пробачення просити, поступати як діти, поступати і умилятися як дитя. Але дивіться, я звертаю увагу, Христос, де учня прийшла їм мисль. Я думаю собі, із кожних Євангелій можна взяти просто проповідь, різну проповідь. Але я не можу так говорити, тому що це була одна подія. Там були ці люди, описали різні віка, різні часи, але описали ту подію, яка була там, про яку говорив Ісус Христос. І Він бере дитя і, дивіться, сказав: «Истинно говорю вам, если не обратитесь и не будете как дети». Якщо б Він сказав це книжникам і фарисеям, якщо б Він сказав людям в містах Тирських і Сидонських, язичних, де поклонялися богам і поклонялися другим богам, а Він говорить тим людям, кому Він це говорить? Ученики приступили до нього, ученикам прийшла мисль. Ученики Ісуса Христа, а Ти ж їх вибрав, Ти ж їх поставив, Ти ж їм дозволив іти проповідувати о Царстві Небесному, яке приблизилося, яке так близько. Колись Христос сказав такі слова, фарисеї задавали йому питання, каже, як Царство Боже, як воно виглядить, то що? А каже, воно не прийде примет, воно є внутрі вас. Я думаю собі, учні Ісуса Христа, де нам до учнів, де нам до апостолів. Вони поставили першу апостольську церкву, вони поставили фундамент, де він говорить, Петр, ти Кіфа, этот камінь, я на этом камні создам церковь, врата ада не одолеют ее. Христос, вони проповідує учням. Добре, я дякую Ісусу Христу, я дякую Богу, що є в нас книга «Дії апостолів», де ми вже видимо, як діють апостоли, коли зійшов Дух Святий. І Він говорить своїм учням, яких вибрав, яких покликав, яких поставив у цю лодку, тим, які навіть йшли по воді, тих, які запрещали бесам, які згоняли бесів. А він йому говорить, я навіть перевод зовсім, ну, мало інакший. Я читав один із переводів, і там є написано так: «Если не обратитесь и не станете как дети». І я читаю один із переводів, думаю собі, невже це правда, невже це так?
Якщо не змінитеся, якщо не поміняєте себе і не станете як діти, а ви не зможете прийти в Царство Небесне. Царство Божє є внутрі нас, Царство Боже є там на небесах. Я би дуже, якби хотів навіть не то, що проповідувати, як поступити, як навіть як на розборі, задати питання, а як це зрозуміти? Царство Боже, воно є на небі, Царство Боже, воно є на землі. Да буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Воно є внутрі нас. Але Христос сказав такі слова, що каже, якщо ви не умалитеся, я звертаю увагу, кому Він це говорить. Він говорить це сьогодні. Сьогодні говорить нам, тих, яких покликав Ісус Христос, тих, яким дав власть наступати на всю силу вражію, тим, яким довірив Слово Боже, тим, яким послав Духа Утішителя Вічного. І Він говорить своїм учням: я вас вибрав, я вас покликав, я вас послав на служення. Вам предстоїть великое ще пройти на цій землі. Але якщо не умолитеся, якщо, я звертаю нашу увагу, я повторяюся декілька разів, Христос говорить такі слова. Я повторюю, де Христос говорив ці слова Петрові: блажен ти, Симон Йонин, тому що не плоть, не це земноє ти зрозумів, не вивчив, а Отець Небесний тобі відкрив. Но якщо ти не умолишся, як це дитя, якщо ти не змінишся, як це дитя, якщо ти це не зробиш, ти не можеш увійти у Царство Небесне. Невже Петру це предстоїть? Як я сказав, що дякуємо Богу за книгу Діяння, де коли зійшов Дух Святий, вони умолилися, як діти. І вже Петро поступає, коли облічає його апостол Павел, я би сказав так, що мусив тобі, Павле, мені зробити замічання, а де ти був, коли я був з Христом, а де ти ходив, коли я перший раз проповідував, а ти помниш, як ти убивав і зв'язував людей. Петро це не робить. Петро умаляється. Я хочу сказати їм, умаляється, чи як робить. Ми можемо взяти приклад з дітей. Читаємо, вивчаємо, поступаємо. Я даю якби нам запитання собі і кожному із нас, чого Христос поставив дитя, чого взяв дитя, чого не взяв порядну людину. Як я вже сказав, багато проповідей, багато прикладів ми чуємо, але дитя, воно повністю покладається на своїх батьків. Воно повністю, діти, вони повністю зависять від своїх батьків. Як ми вже сьогодні багато чули, що робиться з тими людьми, що робиться з тими дітьми, які є непослушні діти, які не покоряються. А як добре, що Христос привів це приклад, якщо не змінитеся і не будете мати ці думки, у вас є зараз думка, вам прийшла мисль.
Прийшло їм в мисль, в голову, хто із них буде більший. Христос знав добре, що це мисль, земна мисль. Ви мислите о земному, а я мислю о небесному. І хто з вас хоче бути великим, да буде меншим. Христос сказав такі слова: я приніс царство моє, і якщо ви, каже, ті, яких я покликав, яких я призвав, яких я веду, яких посилаю на служення, яким довіряю своє служення, яким дав Духа Святого, а ви не зміните себе і не покоритеся, і не зрозумієте, що все зависить, і не вся ваша зависимость від Отця Небесного, то ви не войдете в Царство Отця вашого Небесного. Я не хочу говорити, якби просто приклад хочу привести, да коли ми такое слухаємо, слухаємо, і пам'ятаєте, коли Христос проповідував за сім'ю, коли Христос проповідував, вже каже, хто не оставить отця і матері, хто то все не зробить на цій землі, апостоли слухають, слухають. Як ми сьогодні слухаємо, слухаємо і говорять собі, так хто, так це ж невозможно, це хто так може зробити? Каже, така велика відповідальність. А Христос говорить такі слова, а людям це невозможно, а Богу же все возможно, а Богу возможно, і дітям Його, учням Його возможно тим, які змінюють себе як діти, і ці можуть войти в Царство Отця Небесного. Дякуємо Богу, благословляємо Його святое ім'я і молимося за наших дітей. Амінь.